Едя, у нас сьогодні багато в селі роботи. Ми квас будемо брати?
Апріорі.
Я теж думала, я вже думала, навіть якщо він не буде казати, скажу, давай заїдемо купимо квас, бо сьогодні там стільки роботи.
А во бочка продає квас. О.
Як квас?
Чи то не квас?
Ні, то я якусь вигрібну яму викачую. Що, Едіко? Ти казав, там є такий гарний магазин?
Десь тут є магазин макуха і халва.
Для тебе і для мене.
А що для...
Ага.
Ага, макуха і халва, треба туди зайти.
А до речі, хто знає, що таке макуха? Пишіть, бо я не думаю, що всі знають. Молодь, може, вже і не знає. Особливо ті, що в місті живуть. Вони точно не знають. Але ще є люди, які знають, що таке макуха і для чого вона, де її використовують.
Так, я за квасом.
А ти давай біжи за квасом, ми біля хвилинки.
Все, ми вже в селі. Так, приїхали ми і перекрив я крапельне зрошення. І зараз будемо визначати, скільки за годину споживає насос. Може не за годину, може так точно не визначимо, а може і визначимо, бо я ж час засікав і кіловати. Ідемо глянемо, скільки накрутило кіловат, і глянемо, яка година зараз. І будемо все знати. Так, у нас 30704. 30704. Що в нас по часові сьогодні? Скільки то зараз годин?
11:30 зараз.
11:30, так?
Ой, ні, 10:30, 10:30.
Ага, 10:30. Все, 10:30. Так, а то я подивлюся дані, коли ми його включали, визначу і напишу, мабуть, бо зараз так не можу пригадати, не підготувався. Але добре, що зафіксував показники, вирахуємо і будемо знати тоді, чи вигідно, чи не вигідно.
Коли ми збирали? Кілька днів тому.
Ми збирали так, тобто ми збирали одного дня, потім ми не збирали, потім знов не збирали, і сьогодні будемо збирати.
Сьогодні третій день. Сьогодні третій день, так, 2,5 дня.
І я бачу, що от звідси видно навіть на молодому малинникові очима видно, що багато є червоної малини.
Да, такі великі.
І, до речі, про збут.
Я така рада. Буду що робити.
Що ти, Іванка, можеш про збут розказати? Як у нас збувається малина? Важко, тяжко?
Навіть дуже прекрасно. Знайшли нового, ну, буде нам купляти в нас малину, да? Ми будемо збувати її.
Угу.
Вона буде продавати в Києві на ринку.
Ну.
Нормально.
Це чудово.
І плюс ще одну можливість сьогодні побачили.
Ціна така сама, навіть і дорожче може дати на 5 гривень. 50-55 гривень кілограм.
Да. Якщо дуже крупна і дуже гарна, 55 бере в людей.
Супер.
Якщо, ну, така звичайна, 50. Каже, а ви по скільки хочете продавати?
<laughs> Еді каже по 50.
Ну, кажу, та по 50.
Я там <laughs> Ні, я в ванні купаюся, чую, що він говорить?
А Іванка мене по 55, 55, 55.
50.
А ти кричиш щось там.
Жінка каже 55, то кажи так, по 55.
Я чую, ти щось там 55, а я почув 40. Думаю, що вона каже 40? Думаю, по 50 же ж нормально.
А ти теж. Жінка каже, беру 50-55 плачу. А ти кажеш, та, по 50 нормально буде.
Чуєш, а я ж почув, що ти щось там, але я почув 40, 40. А ти, певно, казала, що ти кажеш?
Ладно, сьогодні їх завеземо, я буду ще торгуватися.
Я міг би, чуєш, якби я тебе послухав, я б сказав би по 40. <laughs> Ото було б. Ну да.
Так що нічого страшного, все у нас нормально, так?
Що
Аби малина була.
збут є, і, до речі, вона каже, я працюю от я знаю, у вас зараз виникло бажання, зараз напишу їм, хай дадуть мені номер, я теж буду продавати.
Так, є де її збувати.
Там не беруть безмежні об'єми. Жінка просто возить в Київ на базар і продає в роздріб в Києві.
Так.
В неї вже є напрацювання поставщиків, з якими вона працює постійно. Вона і в нас не хотіла брати. Але ми сказали, що ми можемо привозити їй в село.
І вона запитала, чи в нас гарна малина, чи крупна. Ми кажемо, так.
Так, я сказав, поливається. От вона розуміє, що то таке. І ми можемо привозити, бо я так розумів, до тих, з ким вона працювала, їй треба було самі їздити забирати. У нас перевага, що є автомобіль, ми можемо доставляти. От і, ну і таке. І то, мабуть, будуть такі дні, що вона не буде, бо вона ж не кожного дня бере малину.
Таке інше.
От. Але ще в нас інша одна можливість появилася, яку треба буде провірити, побачити по збуту.
Так, треба провірити спочатку, тоді розказую.
Так що наш об'єм уходить по 50, так, щоб не стояти, там, не торгуватися.
Легко.
Ну, на базарі можна було би по 70.
А ми би продали легко, боже, тих 10 кілограм.
Ну, не хочеться мені вставати, їхати за тих 10 кілограм.
Мені вже хотілося. По 70 гривень я вже сама хотіла.
Мені хочеться, щоб я про збут не думав, щоб я думав про інший якийсь розвиток, якийсь туди-сюди, щось отаке от цікавіше, щоб то вже було налагоджено.
Угу.
І добре, що так воно і є. І покажу, за скільки часу, як проливає оцей насос, скважина, як проливає рядочки, покажу. Зараз ми передінемося, от я подивлюся дані і будемо тим займатися.
А ще ти маєш сьогодні? Яка вона велика. О. А вон вверху які самі бомби, просто бомби.
Ага. Да.
Угу. Угу. Смакота. Що я люблю, як приїду сюди, в першу чергу біжу все їсти.
Ну, бо ми вже проголодалися за тим.
Угу.
Крупненька, крупненька. Ну як оця така, не щупла, можна сказати. Не крупна і не щупла. Крупна то в нас була жовта.
Чого крупна? А вон. О, до речі, жіночка ота питала, чи в нас є жовта малина, правильно?
Угу. Нема, пройшла вже, да.
А жовта вона дуже-дуже солодка.
Угу. На заморозку її не приймають, а в роздріб, мабуть, попит є в Києві, в столиці.
Напевно, попит є. Угу. Роздріб, навірно, да, та.
2 дні не збирали, чи вже ось сьогодні третій день, то малини дуже багато. Зараз покажу, як проливає. Поливалося. Дивіться. Міжряддя. Отак поливає, отакі рядочки пролиті. 2 чи 3 дня. Ну, третій день сьогодні. Два таких повних і чуть-чуть. 2,5 дня поливалося собі. Все гарненько полито. Тепер пару днів буде не поливатися. Малини наспіло дуже багато за тих пару днів. Я думав, що більше, ну, якось буде болото, тут повністю вже не можна буде збирати. Але ні. Так що полив — це крута штука, полуницю поливати. Я готовий до збирання. І я бачу, що малини набагато, мені здається, більше почервоніло з двох причин. По-перше, вона почала поливатися. Дивіться, який ґрунт мокрий. Почала поливатися. От. І друга причина, що ми не через день приїхали, а 2 дні нас тут не було. І так класно багато наспіло. Нагадую, що сьогодні ми веземо, людина на Київ повезе, забирає в нас по 50 гривень. І тепер ще позвонили на наступний збір, теж вже маємо замовлення, тільки ще не знаємо скільки. Ну десь, вон казала, кілограм 5, може більше забере людина. Так що продовжуємо збирати, працювати. Іванка в старому малиннику, а я в новому. Любо глянути на це Боже створіння. Яка поланка червоненька. І, мабуть, ті, що не купляли цього року всякі там Яраміла і інші, інші препарати, дуже цим радіють, що або не встигли, або задумались, чи це варто робити, чи не варто. Так само, як і я. Хтось сказав, що взагалі малини не буде перший рік. Хтось сказав, що не буде, тому що то я погано доглядаю. Хтось сказав, що обов'язково треба все вносити там багато всього.
Але нормально. І так поки що все гаразд. Щодо продажу малини, то я думаю, не треба сильно розчаровуватися, просто треба трошки креативити, трошки якось, ну, привикли здавати на заморозку, зараз не виходить, там немає ціни, або ще з якихось причин хочете поміняти щось в тій справі малиновій. От, то трошки креативу. Давайте ділитися, от як ви думаєте продавати свою малину, і ділитися цими ідеями з іншими. Ми не будемо одні одному конкурентами, того що ми всі знаходимося в різних частинах України. От. Просто буде така підтримка інформаційна один для одного. Я розказав, як ми, наприклад, ми продаємо тим, хто возить різні товари до Києва продавати. І ми їм даємо малину. От зараз зізвонився, ну не зараз, а вчора ввечері зізвонився з одною жіночкою, такою толковою, приємною. Вона розказує, там, оскільки вона продає малину в Києві. В Києві малина по 75, а бере вона тут в нас 50-55, як ми вже казали. От. Ну, по 75 не завжди вдається продати. Там і спускають ціну до 65. От. Раніше, каже, я возила малини 100 кг, а зараз кілограмів 30 беру малини. Тому що зазор став менший. От. Так само і я думаю, що треба якось інформаційно підтримувати один одного. Розказувати, як можна продати малину. Під реалізацію може комусь давати. Це ж ідея одна, а в різних містах ми не конкуренти. Просто не зациклюватись на тому, як було колись. Так, як було колись, може буде, може й не буде. Треба думати, як зробити так, щоб зараз було нормально. А я ще думаю, в кого гектари, так же ж теж не треба просто запустити все і все. Я думаю, що вони, мабуть, ну раніше як? Просто люди збирали, а вони, мабуть, ну серед глядачів цього відео теж, може, такі люди є. Напишіть, як воно є насправді. Раніше люди просто збирали, а вивозили, здавали і розплачувалися з людьми. Получали там 20, там 30, ну, плюс-мінус тисяч. А зараз, може, просто сім'я збирає і получаєте щодня там 2-3 тисячі, якщо в роздріб продаєте десь на ринку. Все одно нормально.
До речі, ще читав таку штуку, що листя малини приймають. Там, якщо приїжджають самі, збирають собі сире листя по 10 гривень за кілограм. Така була пропозиція в інтернеті, розказував хтось. А якщо самому здавати там, як я не пам'ятаю, сире чи сухе, 100 гривень за кілограм. Якось так. То сміялись, що о, малину все-таки вигідно садити. Я думаю, що сьогодні буде більше малини, орієнтовно 1 кілограм з рядка молодої малини. Тобто буде 2 літніх відкидаємо, 15 кілограм. Ну, ще відкинемо, хай 2, десь 13 кілограм має бути тільки з літнього малинника. Плюс зі старого, не знаю, скільки Іванка назбирає. Так що вода і то, що не день, а 2 дні пропустили, робить свою справу. Тепер я побачив, що значить мати свою воду. Якщо йшли дощі, я думав, може даремно цю свердловину ми пробивали. Тепер бачу, що не даремно. Якщо ви не бачили, як то робилася та свердловина, то можете подивитися. Теж є воно в списку відтворення бізнес на малині. Ну, бо це стосується малини. От, як робили свердловину. Цікавий процес. Тепер добре, що вона є. Тому що як посадимо полуницю, то ж теж не знати, яка погода буде в вересні. Будемо садити. Обов'язково треба буде поливати. Я замітив, що не всі люди знають, що ще є малина. На базарі в нас малини мало. Якщо є, то там хтось один продає або два. Я казав, яка ціна по 70 гривень вроді була в останні рази. Далі і люди через то в нашому місті, от коли ми їм продавали, то кажуть: о, а я не знала, що ще є малина. Тому реклама в соціальних мережах, що малина ще є, і навіть вказувати, доколи вона ще буде, робить свою справу. Люди починають мимоволі якось собі планувати. А може, як получу зарплату, куплю малини, варення зроблю. І через те, що сьогодні рекламнув, через тиждень хтось позвонить, замовить. Ну і ти навіть можеш не запідозрити, що то через те, що ти тиждень назад десь якийсь пост зробив в соціальних мережах. Плюс, коли я продаю, я ще стараюся казати, що малина буде, наприклад, там до жовтня. Дайте мій номер телефону знайомим, тим, хто хоче малини, щоб люди розуміли, що в мене завжди можна замовити малину, щоб знали, що вона ще є, щоб не думали, що її вже немає. Дивіться, яка вона. Вона ще є, бачите?
Стосовно саджанців, то саджанці будуть, хто замовлятиме полану, не з цього поля, а з того, де я брав собі саджанці. От дивіться, нормальна полана, нормальний урожай при таких, ніхто з нею не нянчився, там не дмухав на неї. Так що, якщо хочете такі саджанці, то записуйтесь. Це сорт полана, а якщо якісь інші хочете сорти, різні прирізні, і полуницю, і малину, і все, що хочете. Сади Буковини, знижка 10% на всі-всі рослини, які там є. Кажете промокод «Ентузіаст» чи пишете там от, промокод «Ентузіаст», і вам автоматично порахує сайт знижку 10%. Це доволі круто, це велика знижка. От ви замовите на 1000 гривень, на 100 буде дешевше. Тобто, можна сказати, доставка безкоштовна буде. Так що не нехтуйте, користуйтесь промокодом «Ентузіаст». І все буде гаразд. Сьогодні, мабуть, самий найурожайніший день. Я думаю, сьогодні буде рекордний результат того, що ми зберемо малини. І хоча я сказав, що в нас кілограмів 10, у нас буде більше. І я думаю, що буде суттєво більше сьогодні, ніж ми розраховували, ніж в нас є замовлення на сьогодні. На неділю там вже є, на суботу, ну на вихідні є замовлення. А на сьогодні ми так розраховували, що буде 10 кілограмів. А, ще 3 кілограми ми маємо. Ми бартером розраховуємося за послуги малиною. <laughs> То маємо ще 3 кілограмчики відвести в одне місце. А решту все, я думаю, та жіночка забере. І поїде воно в столицю. І столичні мени і вумени будуть ласувати поланою з нашого городу. А ще ж як можна, наприклад, в кого багато є і не встигають рвати, і нема де продавати. Можна сказати там односельчанам, що приходите, рвете собі скільки хочете, скільки хочете, скільки донесете додому. Робите з нього вино. Ага, якщо робите вино, дасте мені, наприклад, там один день рвали, 1 літра вина. Там чи 1,5 літри вина. Все, обов'язково маєте дати найкращого. В хорошій, чистій пляшці чи баночці. І так вас будуть щодня рвати 60 днів, 2 місяці, по 5 сімей кожного дня. І у вас буде 300 літрів вина.
Або й більше, яке ви потім зможете продати через соціальні мережі, OLX, сарафанне радіо і так далі. Получається, нічого не робиш, і малина тобі заробляє гроші. І потім порахуєте, по якій ціні вам обійшлася малина. Якщо вас запитають ще, а скільки ти збиральникам платиш? Ноль. Ноль плачу, вони мені платять. Ну і вином, звісно, воно буде, мабуть, вигідніше, ніж по таких цінах, як на заморозку зараз приймають. Другі там роблять, вміють джем варити якийсь там, щоб потім там коктейлі різні робити, там алкогольні чи безалкогольні. Тоже так, як ви робите, показуйте, що у вас є, чи воно щось гідне, достойне. От. Якщо нормальне, все, давайте, підходить. Ви збираєте, робите, потім даєте мені там пів літри, чи як воно, в яких там фасовках. Треті там ще якесь варення класне роблять. Так само. Ну, то для тих, в кого дуже багато. І так собі ви потім готову продукцію. Хтось пастилу може робить. Зараз теж вже такі думки ходять, де дівати. Треба переробляти. Писали мені в коментарях, робити пастилу, продавати. Товар довго зберігається. От, дешевий в пересилці. Так що трошки креативу, це якщо не хочеться самому нічого робити. А якщо хочеться щось робити, то збирати і продавати самому. Ну, людям треба. Ще не всі варення закрили. Людям треба малину. І якщо просто стояти і продавати, то вона гривнів 70 має коштувати. Певно, процентів не знаю, скільки з вас подумали, так як не раз мені писали, що ти фантазьор. Зараз знов хтось напише, що я фантазьор, <laughs> пишіть, бо це весело таке читати. От. Але я думаю, якщо там, наприклад, хтось колись, Томас Едісон, наприклад, каже, я придумаю таку штуку, от візьму і придумаю таку штуку, що ми не будемо там факелами користуватися чи свічками, а взагалі буде світло отут висіти і світити, і ніколи не буде кінчатися. Сказали б йому, що ти фантазьор.
Ну, це реальна ситуація, тому що хто не в темі, хто не в малиновій темі, то ви не знаєте, що от в Україні стоять гектари малини, дехто просто опустив носа і каже, не збираємо. Саме головне, щоб не заходити, не підходити близько до малинника, щоб серце не боліло. Тому що є і ціна, ну, самі дехто знає, що заморозки, які минулого року платили по 80 гривень в середньому і по 100 давали. Зараз є, що там 17 гривень платять. А ще туди заїхати, довести. Уявляєте, в кого гектари? Така рекомендація цілком має право на життя, щоб люди собі збирали, щось робили, а потім давали готову продукцію зимою там, чи весною, чи зараз, там, через місяць. А цей високий екземпляр ще цвіте. І до нього прилетають бджілки і збирають мед, медок роблять з тих малинок. О, яка низенька, а як рясно червона. Просто не треба приймати рішення за тих людей, про кого ви подумали, запропонувати їм щось. За них не треба приймати рішення ніщо, ні їхній вираз обличчя, ні їхній одяг, ні їхній забор біля хати. Не так не скаже краще, ніж їхній рот, ніж їхній язик. Коли вони погодяться або відмовляться, тоді будете точно знати. А саме краще не ходити, там же ж ніхто не буде казати, а соціальні мережі роблять свою справу. Давати різні креативні оголошення, пробувати, що з того вийде. І все. І все. Да, сьогодні в мене реально буде врожай хороший. Треба теж щось креативне придумати. Малинка. Дивіться, яке коріння мокре. Яке гарне. Продається лобода звичайна, саджанці, хто хоче. По 3 гривні. Відправляю, доставка безплатна, якщо 100 штук замовляєте.
На салатик весною, чи що там з лободи роблять. Насправді хотів показати, як ґрунт став наскільки вологим за 2,5 дні поливання безперервного. Це тут. Там на горбочку трошки не так. Тут, бо як-не як, хоч воно й протискає до кінця, але там на горбочку в кінці, чим далі від магістральної труби, тим слабше капає, я так думаю. Тут найвологіше на початку поля. Йду висипати вже. 2,5, 2,5, 2,5, 2,5, 2. Це вже 12. І тут кілограмів 7. І ми позбирали ще тільки половину. Срочно треба ящики замовляти. Все, поки збираємо, не буду більше нічого знімати, того що нема часу. От, навіть може всього не визбираємо, будемо летіти по нашому контракту такому собі, на доставку ту, про яку я розказував, на Київ. Мусимо встигнути до визначеної години. Тому всіх може і не визбираємо, може завтра будемо продовжувати. Потім як здамо, продамо, зважимо, то включуся, розкажу.
Later.
Я вже передівся, машина загружена малиною, але ще не повністю, там ще Іванка зараз принесе. І ще залишилось півгодини до обумовленого часу з покупцем малини. І я вже дзвонив 3 рази, бо ми домовилися, що як назбираємо, то подзвонимо. Дзвонив 3 рази з інтервалом 10-15 хвилин, ніхто не піднімає трубку. Отак може бути. А куди їхати, я не знаю, того що ще ніколи не здавав, адреси не маю. Цікаво, цікаво, цікаве закінчення цього відео буде. Так, щоб не порозсипалося, треба попідпирати все гарненько. Все, перезвонила ця жіночка, чи я дозвонився, не помню. І все нормально, сказала, куди їхати, і ми веземо. Виїжджаємо. А потім скажемо, скільки було кілограмів і яка ціна.
Така малина як золото. Красива.
Здали на 945 гривень.
Ура! Довольні! Радіємо! Ось така гарна малинка наша. Супер!
19 кілограм.
Добре, що маємо. Кудись запили ящики. Опа. Зараз відвеземо.
Один ящик, 2 кілограми малини поміщається.
Давай ту вагу. Опа. За салон машину.
Добрий день, дядьки, тятки.
Добрий день.
Добрий день.
Як ви тут без нас?
Як ми поживаємо?
У столиці. Бо ми якось у селі там. А ви тут.
А в якій столиці? Ми не зі столиці, ми з Гребінки.
А ми не зі столиці. Наша столиця в Гребінці. Ми з Гребінки <laughs> приїхали.
Ну, але то вже столиця.
Вибач, я вас перепутав, я думав, це вовк.
Ні, ясно.
<laughs>
А ні, це.
Ну що, все класно. Нарешті ми якби заключили такий усний договір, що будемо привозити в понеділок і в четвер всю малину, яку будемо наривати.
Ми такі раді.
Дуже раді, на понеділок і четвер.
Ура!
І жінка така класна, любить, каже, ну все, торгує, ящиків нам дала.
Дуже приємна така людина, приємна.
Ну, за ящики маємо ми заплатити ще.
Не дала, це я домовилась. <clears throat> Так, купила.
Але каже, та на другий раз заплатите, як малину привезете. От.
Вона свої продала, типу, ну, навіть не продала.
Ну, от свої нам дала, а собі в Києві купить других таких ящичків, там по 2 кілограми і.
Що не треба на Оліксі замовляти. А так там доставка була б дорожча, як ті ящики всі разом взяті.
Да.
Так що все чудово. <laughs> Їдемо додому радісні, правда, Едік?
Так.
Добре, що є такі перекупщики.
По 50 гривень, по 50 гривень ціна. 50 гривень.
Але нас це більш ніж влаштовує.
Угу.
Зважаючи на ситуацію, яка зараз з малиною по цілій Україні, то для нас супер.
Так.
Все, всього доброго, bye-bye. Їдемо додому відпочивати.